Серпень 2022-го. Російські генерали розуміють, що їхній запланований бліцкріг з тріском провалився. І про легку перемогу можна забути. Ворог намагається штурмувати наші війська по всіх напрямках фронту, але без особливого успіху. Атаки ЗСУ на півдні прорвали першу лінію оборони ворога. Елітним підрозділам РФ залишалося тільки похапцем покидати свої позиції.
Укропы со всего, что только можно, прорвали первую линию обороны.
Кремлівські воєначальники кидають резерви під Херсон, що стало фатальним прорахунком. Скориставшись можливістю, наші вояки відбивають окуповану Харківщину.
Дякую, ми вам сніданок гарячий
Дякую!
Лише за тиждень вересня бійцям ЗСУ вдалося звільнити майже 6,5 тисяч квадратних кілометрів. Жовто-блакитний прапор знову піднявся над Куп'янськом, Балаклією, Ізюмом, Волоховим Яром. Вдалося звільнити і частину Донеччини.
Спільно з Державною прикордонною службою України Національна гвардія піднімає наш жовто-блакитний прапор у Святогірську.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Так звана Харківська операція стала для загарбників крижаним душем.
Отримувати їм Ізюм, Куп'янськ було потрібно, щоб забезпечувати фланг для наступу на ту саму Донецьку область. Вони чого потім вперлися в Бахмут, тому що в них фланги були не забезпечені. Вони, в них виходить через те, що вони втратили Куп'янський Ізюм так швидко, вони втратили свободу маневру, і тому їм довелось звужуватися, знаєте, в буквальному сенсі, як це черепахою, свиньою, як цих там бойове построєння називають, були вперлися і йшли, були вимушені йти через Бахмут.
1 жовтня українські бійці звільняють Лиман. Бої за місто почалися ще у травні. Зі значною перевагою у живій силі та артилерії ворог невпинно намагався штурмувати позиції сил оборони та зрештою відійшов.
1 жовтня розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю.
Лиман зачищено повністю. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Слава Україні!
А місяцем пізніше, у листопаді 22-го, сталося те, що росіянам не могло навіть наснитися у кошмарному сні. Херсон, який окупанти вже вважали своїм, довелося залишати. У паніці солдати армії РФ влаштовували навіть дуелі за місце у човні, щоб дістатися іншого берега Дніпра.
Ці наступальні дії тривали більше ніж 4 місяці. Ми не мали, так само як зараз, не мали перевагу в силах та засобах проти ворога, але завдяки вдалій тактиці, завдяки використанню вже тієї зброї, яка на той час нам не дійшла, а це були далекобійні системи залпового вогню, реактивна система залпового вогню Нам вдавалося відтісняти ворога, і він тоді казав, що ну, Херсон це вже є територія Російської Федерації, вони це включили в свою конституцію, прийняли швиденько, проголосували, прийняли такий закон, і що ніколи нам не вдасться його захопити, ну, точніше звільнити.
Окремим пунктом військової історії стоїть місто Бахмут. Для командування окупантів цей населений пункт став ідеєю фікс. І тому російські генерали без жодного докору сумління кидали на штурм все нові і нові підрозділи. Кількість загиблих загарбників обчислюється десятками тисяч. Жорстокі бої точилися там з травня минулого року. Вогневі сутички проходили буквально за кожну вулицю. Зрештою, Бахмут перетворився на випалену землю, де не вцілів жоден будинок. І хоча зараз місто не повністю під нашим контролем, але з упевненістю можна сказати, те, скільки солдатів і техніки тут втратив ворог, без перебільшення наша стратегічна перемога. Високою ціною, але українські війська не дали росіянам створити плацдарм для подальшої окупації Донецької області.
Завдяки своїй варварській тактиці захоплення міст, вони вважають, що і нівелювали для себе значення Бахмуту як логістичного пункту. Замість, скажімо так, функціонуючих якихось там промислових підприємств чи залізниці, ну, вони просто утримали руїни, які самі створили, яким треба буде утримувати.
Найзапекліші бої нині тривають на запорізькому напрямку. Ні для кого не секрет, що мета – перерізати сухопутний коридор тимчасово окупованими територіями, який веде з Криму до РФ. Крок за кроком українські війська просуваються вперед, але не так швидко, як би цього хотілося. І на те є об'єктивні причини.
Перший факт. Росіяни замінували, побудували потужні фортифікаційні споруди, яких дуже важко долати будь-якій армії світу. Другий факт. В них більше живої сили, значно більше. Третій факт. В них більше важкої техніки. Четвертий факт. В них більше артилерії. П'ятий факт. В них більше снарядів для цієї артилерії. Ну і ці п'ять фактів, як ви вважаєте, яка армія в світі могла б наступати швидше і взагалі могла б наступати, маючи всього менше, ніж ворог, і примусуючи його переходити в глуху оборону і тиснути його кожен день невеличке просування, але воно відбувається.
У нас ситуація, коли у нас немає там напрямків, які є неважливими, а другорядними або якимись, скажімо, Такими, які не мають значення. Тому тут питання в тому, що якщо ми активнічаємо і проводимо якісь наступальні дії на запорізькому напрямку, то противник робить все, щоб ми звідти зняли війська, і тільки через те, що наша оборона там стоїть, ми можемо проводити цей наступ або там активні дії.
Ця війна, на жаль, точно не закінчиться найближчим часом, і на полі бою нас чекають як успіхи, так і невдачі. Та головне, вдалося показати ворогу, що їхні сподівання на легку перемогу залишилися лише в мріях російських генералів. Наш контрнаступ триває. Олександр Храпач, телеканал Київ.